Самим головним завданням сьогодні для Закарпаття є створити всі умови для проживання військових, які отримали поранення, і щоб вони були забезпечені всім необхідним. Сьогодні ми генеруємо різні проекти, в тому числі і будівництво житла. Завдячуючи мерії міста, ми сьогодні передаємо квартиру одному з спецпризначенців Служби безпеки України.
Це дуже, це як вам сказати, це дуже величезний, неочікуваний такий позитивний бонус, який видно, що люди за тебе пам'ятають, що тил, як ви кажете, є підтримка в цьому плані. І це любого військовослужбовця, тим більше незалежно від чи він отримав поранення, чи це від любого військовослужбовця та любу людину підтримує і мотивує.
Це нами започаткована традиція. Ми раніше вже здійснювали передачу квартири, яку нам надав забудовник Ужгорода. І сьогодні я звертаюсь до всіх підприємців та забудовників міста з проханням надавати квартири для наших військових.
У нас хороша ініціатива, яку започаткував губернатор Віктор Федорович Микита. Ми передали квартиру військовослужбовцю спецпідрозділу для того, щоб він знав, що його сім'я проживає в нормальних умовах, він може сьогодні виконувати ті завдання, які сьогодні на нього поклала Служба безпеки, наша країна, і це наш обов'язок. Ми надалі будемо проводити цю роботу з забудовниками для того, щоб передавати житло нашим військовослужбовцям.
Ми започаткували таку традицію, тому що це добровільно кожен підприємець чи забудовник передає квартири для наших військовослужбовців. Ця започаткована традиція вже триває, ми бачимо результат, і я думаю, ми щомісяця будемо здійснювати передачу квартир для наших представників Збройних сил України.
Звичайно, що хочеться подякувати, що робота ведеться, що на сьогоднішній день, як би це не було при умовах війни, люди будують і мають робочі місця, і не забувають про військових.
Тільки спільна робота і взаємодія може сьогодні дати хороший результат.
Я думаю, що буде хорошим прикладом для інших і міст, і інших регіонів, що таку роботу постійно повинні проводити. Я звертаюся до бізнесу, який працює в нашому місті, який працює у житловій сфері, вже у сфері будівництва житла, для того, щоб вони долучалися до цієї ініціативи.
Цей день побажати одного наснаги, терпіння і обов'язково знати, вірити і знати, що перемога буде за нами.
Я хочу привітати всіх працівників Служби безпеки з їхнім професійним святом, побажати їм всім, в першу чергу, міцного здоров'я, побажати їм оперативної вдачі і щоб всі завдання вони виконували завжди без втрат і на відмінно.